Вітаю вас на каналі Невичерпна думка. До вашої уваги справжнє випробування – вікторина на загальні знання. Ця вікторина не просто набір запитань, на які треба дати відповідь, а можливість дізнатися, наскільки ваші знання глибокі та різнобічні. І так, друзі, вперед! На вас очікує другий тест нашої вікторини. Перше запитання. Що таке сабатон? Правильна відповідь – сабатон – це взуття, що входило до латів. Друге запитання. Хто автор цитати? Ми несвідомо думаємо, що Бог бачить нас згори, але Він бачить нас зсередини. Правильна відповідь. Жільбер Сесброн, французький письменник. Пула, що в перекладі «хай буде дощ». В якій країні так звучить привітання, девіз та грошова одиниця? Правильна відповідь. Цією країною є Ботсвана. Четверте запитання. Як називалися перші штучні новорічні ялинки? Перші штучні ялинки мали назву «Пір'яне дерево» і з'явилися в Німеччині в 19 столітті. Вони виготовлялися з гусячого пір'я, пофарбованого в зелений колір. П'яте запитання. Що таке гаргуль? Правильна відповідь. Гаргуль – витисаний з каменю водостік у вигляді фантастичної фігури. Шосте запитання. Синонім слова «поривач». Правильна відповідь. Синонім до слова «поривач» – коцюба. Сьоме запитання. Що таке пленер?
І так, правильна відповідь. Пленер – це техніка творення повністю готових картин на природі та за природного освітлення. Восьме запитання. У якій країні пірамід більше, ніж в Єгипті? Правильна відповідь. На території Судану пірамід більше приблизно вдвічі, ніж в Єгипті. Проте про них не пишуть в підручниках історії. Можливо, причина в менших розмірах або в тому, що вони молодші за єгипетські. Сьогодні це головна пам'ятка Судану. Піраміди будували для правителів царства Куш, яке було в давнину на цих територіях.